Всім привіт! Сьогодні у нас буде десерт, як і було минулого мукбангу обіцяно, карамелізована груша тарт. Виглядає на картинці бомбезно. Як буде насправді, зараз з вами подивимося. Відкриваю при вас ось цей язичок. Опа! Так, у нас в упаковці йде 6 штучок тартів. Вони манюні. О, божечка, з якої це тарту протекло? Тобто ви можете побачити, що тут якась аварія сталася, бо ось тут все окейушка, а тут просто <laughs> так, наче хтось когось убивав. То просто місце злочину. <laughs> Ну і також чай з медом. М'ятний. Розповім вам історію. Мені довелося викинути борошно високого сорту і кутю. <laughs> Неочікувано восени викинути кутю, але вона в мене зберігалась минулого. Я ще купила заздалегідь на Різдво її. Так, настільки. Вона в мене зберігалась майже рік, і все-таки її знайшли ось ці, знаєте, манюсінькі жуки. Обов'язково пишіть в коментарях, були у вас такі жуки чи ні. Ну, у мене вони долізли, вони взнали, що у мене є що поїсти в шафці. Єдине, що я не закрила, це ось це. І тепер я боюся всіми фібрами душі за свій чай. У мене 6 сортів чаю відкриті. І плюс один такий картонній коробиці, я не впевнена, чи не прогризуть її жуки. Тому, мабуть, від гріха подалі треба буде зайти завтра в магазин зраночку, бо в обід у мене вже справи, і купити баночки. <laughs> Це так дивно, знаєте, як тільки підпече, от тільки тоді і починаєте ви про щось думати. Ну, за справедливості заради, майже всі крупи у мене саме в баночках, тобто в пляшанках або в контейнерах. Ну, тут так <laughs> вийшло, бо кутя була в пакуванні, а борошно я не додумалась пересипати, бо я його тільки-тільки недавно відкрила. Тобто для нього ще баночки не було. Ну, от, якби мінус <laughs> продукти. Ці жирачки. Давайте так, будемо їх називати пожирачами, бо, ну, я не знаю, як називається цей вид, для мене це пожирачі, які лізуть не в свої справи і не в свою їжу. <laughs> Усім смачного! І також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідеї для наступного мукбангу. Це що? Це щоб худіше люди були? Чому так складно відкрити? Ти язички.
Я розумію, що, мабуть, було логічніше взяти ніж і просто його розрізати. Але якщо нам дали можливість відкрити це, то треба і нею скористатися. В загальному я думала, що ці маленькі відступи це все-таки потрібно для того, щоб ось так відірвати. Просто відірвати, а не... Ні, нігті я тут теж свої залишу. Добре, скористаємося старим методом ручкою. Добре, пробили. Вакуума вже немає. Так, ми це робили в школі, коли були якісь запаковані десерти, а були часто, то нам доводилося ось таким чином пробивати. Так. <laughs> Суворі будні школярів, <laughs> коли тобі доводиться пробивати собі їжу. Так, на рахунок серіалу. Зараз ми дивимося «Битва кулінарних класів». Зараз це вже третя серія. До речі, я подивилась, цей серіал, він буде виходити він новинка, тільки-тільки виходить на Нетфліксі, і наступна серія, п'ята, ну, тобто третя, четверта вже відкриті, і ми можемо їх подивитися. А ось п'ята вже серія закрита. І всі далі серії вони закриті. Наступна буде тільки 26 вересня. Так. Тобто <laughs> вони, до речі, так серіали випускають тоді, коли вони впевнені в тому, що рейтинги у них будуть класні. Тобто, що їх глядачі будуть дивитися цей серіал і прямо очікувати наступної серії. Зазвичай же Netflix випускає або повністю, або частинкою. Ну, так, перша частина і друга частина серіалу. Знову ж таки, там, де рейтинги вони очікують, що будуть більшими, вони випускають частинками. Або якщо проєкт, наприклад, дуже-дуже такий грандіозний теж. Ну, в цьому випадку <laughs> вони дуже на це поставили. Я думаю, що вони дуже багато коштів в це вклали, і дійсно воно як реаліті йде з очікуванням. Тобто нам треба буде очікувати кожного тижня одна серія. Я думаю, ми будемо дивитися, до речі, по виходу, тому що це дуже класний і цікавий серіал, і дуже багато чого можна навчитися. Тут неочікувано було те, що пропустили багатьох учасників, ну, наприклад, тітоньку в ханбоці пропустили, тому що у неї неймовірний був смак, тому будемо дивитися. Це цікаво. Так, виглядає він зблизька ось так.
Оце я розумію за своїх вболівати. Знаєте, є люди, які прямо такі: я знаю цю людину, я буду за нею вболівати максимально. Ось тут <laughs> іноземець, ну видно, що це, скоріш за все, не кореєць, а просто людина, яка приїхала в Корею, або ж батьки не були корейцями. <laughs> Ми нікого не засуджуємо і нічого не засуджуємо, ми просто говоримо факти. Ось, і знову ж таки, <laughs> тут була смерть однієї з тарталет, ну, одного тарту була смертушка. Мені не дуже подобається те, що тісто трошечки розм'якло все-таки. Скоріш за все, його десь зберігали трошечки не в тих умовах, де можна, і там з'явився конденсат. Можливо, на це й було розраховано, що вони будуть супер-супер м'якими. Хто його знає. Задум кондитера не споведим, як би ми не хотіли. Шеф Спарк — це той, який з локшиною, а це за нього вболіває, скоріш за все, італієць, який його або навчав, або вони працювали разом. Угу. Він був його сушефом, тобто правою рукою. Як він ухиляється, це я його навчив, я його навчив. Це італієць навчив корейця. Якби вони зараз <laughs> на шоу просто, знаєте, той мужчина, він просто мовчки споглядав, як робить це дівчинка. А тут прям мужчина: давай, ти зможеш, давай! Це я його навчив, я його! І там просто чоловік максимально холодно стояв і дивився, як його учениця все робить. Оу. <laughs> А, їм не дали машинки для пасти. Що це таке? У них є король пасти, і вони не дали машинки для пасти. Протестую, не всі в рівних умовах. Там навіть скалки немає. Ну, даже немає машинки для пасти, немає скалки. Йому доводиться біднесенькому розкачувати пляшкою вина. <laughs> Хтось явно хоче, щоб цей учасник не прийшов. Перепрошую, там була машинка для пасти, просто він зробив великий шматочок. Ну, могли б додати скалку. А якщо там хтось десерт захоче зробити, там же є король десертів, може він буде теж щось робити, розкатувати тісто. У нього то є вино, тому що він готує морепродукти з пастою. Але десертника цього може не бути, що йому робити? <laughs> Розкачувати ніяк. Засуджую. Я так хочу, щоб <laughs> у мене був вчитель, як цей мужчина. Він такий, я так не пишаюсь навіть на інтерв'ю. Настільки він горить тим, що він навчив цю людину, наскільки у них приязні стосунки, розумієте? Якщо там були два учня судді, і вони такі ось таким трепетом відносилися, то цей просто бігає оле, оле, оле. Мені здається, якщо б він був суддею, то він би просто пропустив його, навіть нічого б не... Ну, добре, для того, щоб очі відвести, він такий... Неймовірно, я в житті такого не їв. Проходиш. Ось. <laughs> Перше, я думаю, що воно так хрустить. Знизу, біля, там, де ми робимо кусь, є в деяких місцях білий шоколад знизу, поміж самою тарталеткою і грушовим. Що це, до речі? Написано, що це? Я вас не підманула, це явно не варення. Тут не написано, що це, до речі. Тут просто зазначено, що це груша свіжоморожена. Давайте будемо це вважати за конфетті. Раз вони не написали, як вони цю грушу готували, <laughs> буде у нас конфетті. Якщо це буде неправильно, якщо це, наприклад, техніка приготування варення або, наприклад, джему, то це проблема їх, а не наша. <laughs> Ми вже їмо готовий продукт. І ніде не зазначено, що це. Просто написано, що карамелізована... А, до речі, може... О, ну тут техніка вже написана, господи. Карамелізована грушка. Так. <laughs> Ну, скоріш за все, її якоюсь технікою ти обробили, тобто це щось вже готове, тобто, можливо, джем. Мабуть, ближче до джему. Нас в це вирішили не казати нам, що це. І так обійдетесь. <laughs> Це смачно. Ще б джем не витік з двох штучок. Взагалі було б ідеально. Ну тут, мабуть, моя провина, бо я ось так приблизно несла його, могло витекти. А так, мені дуже подобається крем. Він дуже схожий на, знаєте, крем в еклерах. Мені це дуже подобається. Так ось. <laughs> Зараз був момент, коли вже підходить суддя до учня. Італієць такий: так, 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 ідіть сюди, сюди, сюди. Зараз у цього учасника будуть пробувати пасту з морепродуктами. Ну, це я зараз, знаєте, з таким, не знаю, якимось хвилюванням це сказала. А він це сказав так, от якщо ви дивилися старіші передачі про тварин, ось там приблизно, а це самка гепарда, вона готується до полювання. Ось приблизно таким тоном, тобто, а це мій учень, зараз у нього будуть пробувати пасту з морепродуктами. <laughs> Так, наче це якийсь, не знаю, жучок, якого там побачив, такий, це рідкісний жучок. Зараз він приготував нам пасту. <laughs> Він приготував пасту з оселедцем. До речі, тут неправильно перевели. Бо сельдь, вона переводиться як оселедець у нас. Ось. <laughs> Просто це дуже-дуже незвичне поєднання. Я ніколи не бачила навіть в меню, щоб була десь паста з оселедцем. Мені складно це уявити, але, мабуть, це смачно. Зараз подивимося. Я хочу, щоб він пройшов чисто задля цього. Йому подобається? Йому подобається і просто вилазить з перекладини. Знаєте, мені здається, якщо він скаже ні-ні-ні, це фігня, то просто цей учасник так вилізе просто, що ж не подобається. Такий, що все смачно, пропускайте його. Що за суддю вирішить. Бабуся просто угорає біля нього, таке стоїть. <laughs> Ось це я розумію, підтримка. Та пропускай його. Зараз у його протеже хвата сердечко. Шеф із парку. <laughs> І бабуся кулачки тримає теж. <laughs> Я відкладаю рішення. Тобто там, якщо набереться 20 учасників, то ті, хто відкладене рішення, вже будуть вибирати. Ну, точніше, наприклад, зараз у нас є там 15 учасників, а залишилося відкладених 6, тобто когось одного будуть вирішувати, кого викинути, і цих 5 заберуть, хто залишиться.